п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року була створена сто сімдесят четверта стрілецька дивізія, від якої бере історичний початок сімнадцята гвардійська окрема Криворізька орденів Червоного прапора і Суворова танкова бригада. З часів заснування воїни цього військового підрозділу пройшли славетний шлях. На фронтах Великої Вітчизняної війни дивізія приймала участь у багатьох визвольних операціях не тільки за міста України, а й за європейські держави – Румунію, Болгарію, Угорщину, Югославію та Австрію. І сьогодні важкий для України час. Воїни бригади налаштовані з честю продовжувати переможну традицію своїх попередників, відстоюючи незалежність нашої держави. Зі святковими привітаннями до танкістів завітав виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Сергій Маляренко.
Мы верим в вас, верим в то, что вот в эти трудные для нашей Родины времена вы сделаете все возможное для того, чтобы все эти негаразды как можно быстрее закончились. Мы верим в вас, мы любим вас, мы надеемся на вас и сами готовы всегда и во всем подставить свое плечо. С праздником вас, дорогие солдаты! С праздником, офицерский состав! Здоровья, благополучия и успеха вам везде и во всем!
За роки існування сімнадцять тисяч воїнів дивізії були нагороджені орденами і медалями. З нагоди сімдесят четвертої річниці створення дивізії за сумлінне виконання службових обов'язків командуванням бригади було оголошено подяку особовому складу частини. На лінійку завітали й тендітні дівчата, котрі разом з мужніми чоловіками несуть військову службу.
Я бажала служити. Ця професія для мене була цікава ще, можна так сказати, з дитинства, оскільки це мужня професія, це професія, як, до якої потрібна лежати душа. Хлопці, з якими я разом працюю, вже ж мені допомагають, оскільки іноді хрупка жінка, вона не може зробити те, що може зробити чоловік. Тому я дуже рада, що я маю такий добрий колектив, що мене оточують чоловіки, що вони можуть мені допомогти в деяких ситуаціях, але в деяких ситуаціях можу допомогти і їм я.